Всім привіт! Тут недалеко від мене є прикольне місце Буцький каньйон. Тож їдемо туди, подивимося. Краще по цій колії їхати. Нарешті мій лізайн роздуплився, почав показувати трек. Ого, такі спуски тут. Але ж і підйоми такі ж самі затяжні. Не дарма я вчора поставив на гравійник касету одинадцять сорок два. На цьому маршруті вона мені знадобиться. До речі, про касету. У мене стоїть Tiagra десять швидкісна. Максимальна касета, яку підтримує перекидка на тридцять шість зубів. Але ж з невеличкими допрацюваннями я змусив її працювати з касетою на сорок два зуба. Головна дорога Пішла на ліворуч, а нам праворуч. Невеличкий трафік, це дуже радує. Ще десь кілометр був такої дороги. Дуже неприємно, до речі. Так, тут переїзд. О, такий старий вокзал. Чи це не вокзал? Тут малого висадили, і він зараз буде їхати за автомобілем. Затяжний такий спуск, але, на жаль, він із булиги. Швидко не поїдеш по ньому. Та й взагалі тут їхати не дуже приємно, не то що швидко. Будь-як.
Добре, що хоч двадцять восьму гуму не вцепив. Хоча такі ідеї в мене проскакували. Ось о, де треба проводити рубе. Тут би сама найпопулярніша гума була би не двадцять вісім тридцять, а два і два, два і чотири. Почався справжній гревел. А для цього маршруту не той гравійник я сьогодні взяв. Для таких трас у гравійника повинна бути гума два і два і вісімдесят міліметрів ход вілки. Ці ваші всі тридцять п'ять, тридцять вісім, то для просто поганого асфальту, ну, чи укатаного ґрунту. Ну тут таке не кате. О! По тому місточку можна проїхатись, я так думаю. Бесідка така, фонтан. На жаль, він не працює. Оглядовий майданчик такий є. Це парк Олександрія.
Тут якийсь замок недостроєний. Да, ось він тут. Головне в воду не впасти. Ого, такі американські горки. Новий асфальт. Це не може не радувати. п'ятдесят сім кілометрів на годину було тільки що. Тут велике озеро таке. Кайфанули, тепер можна і риганути трішки, правда? Зараз я їду прямо, а виїду звідси. Дорога, на перший погляд, по качеству однакова. Тож їдемо. Ну, тут гарна дорога. Мабуть, обратно по ній буду вертатися. А може і ні, тому що вона йде направо, а мені показує прямо по цій ґрунтовій. Ну, щось на ґрунти не дуже хочеться з'їжджати. Поїду по асфальту.
шістдесят кілометрів. Тільки встигай ями перестрибувати. Це тут тапчик. Щас гляну, скільки градусів підйому чи процентів. А, та небагато, шість і чотири. Але ж по такому покриттю шість і чотири відчувається як десять. О, нарешті тут є справжній chicken line. Ось о. Фу. Поїдемо по цій дорозі. По мапі вона йде паралельно бруківки, тож можна їхати по ній. Мабуть, якийсь чувак на грейдері пожалів свою підвіску і проклав нову дорогу. Респект, друже. Такі навколо простори. Здається, що на десятки кілометрів жодної людини немає. Просто їдеш і кайфуєш.
Чого не зробиш раді гарного кадру. Прийшлось апнути цей торчок ще разок. Перший не записався. Так, все по новій. Міша, все по новій. Знизу он протікає річка, Гірський Тікич. Прикольна місцевість. Я пробив колесо, мабуть. Якісь трабли сьогодні цілий день. Що за хрень? Такий невезучий спуск. Пробив колесо. Спустило моментально. Добре, що в мене є пара запасних камер. Отлично. Давно не пробивався вже. Ну ладно. Ще подивимося. Щось дуже крупне, мабуть. Хоча не факт, не факт. Нічого не бачу, де дирка. Так, дирку я знайшов. Ну, це не дирка, це тупо проріз. І такі порізи черв'ячки явно вже не фіксять. Тож прийдеться знімати колесо і ставити, щось підкладати і ставити камеру. По-другому ніяк. Будемо робити стойку для ремонту велосипеда. О, так краще. Завжди вожу з собою парочку камер запасних на ось такі випадки. Тут камера не безкамерка не врятувала би. Да, і краще камеру перевірити відразу, поки ви її не поставили покришку і не забортували, щоб потім не знімати і клеїти її. Ця новенька, без жодної латочки ще. Її буду ставити. Треба щось підложити з тої сторони і ставити камеру.
Так, спробую поставити латку. Клей вроді є, ще він не засох повністю. Тож це повинно допомогти. Все, латку поставив. Качаю колесо, ставлю, доїду далі. До Буків залишилося мені десь десять кілометрів. Щось ніяк мені не вдається знайти магазин. Вже друге чи третє село, все зачинене. А в мене закінчилась вода. Треба срочно поповнювати. Ось сьогодні на вулиці плюс тридцять шість. Починаю підсихати трішки. А, клас. І впираємось от в таку от стіну. <laughs> Добре, що хоч Chicken Wine є. А в мене є зірка на сорок два. Все, поїхали. Так, а який тут градус? вісім показує. сім і вісім. вісім і п'ять. дев'ять і чотири. десять. одинадцять і три. <laughs> Неплохо. дванадцять і сім. тринадцять і три.
чотирнадцять. А, не слабо, не слабо. Так, це я вже в Буках. Десь тут повинен бути каньйон. Зараз буде спуск. І по ідеї там внизу вже буде каньйон. А ось і цей каньйон. Щось тут все попересихало, мабуть, вже.
На жаль, сідає батарея, то доведеться доснімати вже на телефон, мабуть. Непоганий такий місток для стрибків. Але ж для багатьох він, цей стрибок може стати останнім. Непогано дуже. Маршрутик кайфовий. По кілометражу дев'яносто сім. Ну, буде соточка, даже чуть більше. І набор тисяча сімдесят шість метрів.